Я рада вітати усіх на моєму каналі Просто Смачно. Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом пирога з полуницею, якраз сезон полуниці в розпалі. Ось перелік інгредієнтів. І так, готуємо. В миску вибиваємо 2 яйця, додаємо 100 г цукру, ванільний цукор і збиваємо все це до білої ось такої маси. Тоді вливаємо 100 г молока, 100 мг олії без запаху і вінчиком розмішуємо. І всипаємо 200 г борошна і 10 г розпушувача. І все вінчиком замішуємо тісто, воно має вийти рідке. Тоді готуємо полуницю помиту, ріжемо на маленькі кусочки, так на двоє і тоді ще раз на двоє, для того, щоб це закинути у тісто. Так, легенько перемішую лопаткою і виливаю тісто у форму, вистелену пергаментом. Треба струснути, щоб вирівнялося тісто. Тоді готуємо посипку. У миску даємо добру ложку борошна, цукру, ложку і масла. Ну, десь так грамів 7-10, не більше. Так, полуницю тепер беремо, ріжемо на двоє, це буде для того, щоб прикрасити наш пиріг отак зверху половинками. І зверху посипаємо нашою посипкою або цукровою крихтою, яку називають стрейзелем. Ставимо тоді в духовку для випікання. Духовка розігріта до 180 градусів на хвилин 30-40. Коли спечеться, ставимо, щоб остив наш пиріг. Ось коли остив, виймаємо з форми.
І будемо пробувати. Ось такий він в розрізі. М'який, гарний, не кришиться і дуже смачний, повірте. Так що готуйте, хай вам вдається. Зараз якраз свіжа полуниця. Дякую вам щиро за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!